Ну що ж, друзі, початок березня наш президент з'їздив у Вашингтон, у Білий дім, в овальний кабінет на зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. І звідти його президент Сполучених Штатів фактично вигнав. І в даній ситуації я вважаю, що є неправим саме Трамп та його оточення. Звичайно, що Зеленський міг бути обережнішим, міг мовчати, міг кивати головою, але вся логіка та бесіда цієї зустрічі, цей тиск, який відчув наш президент, а заодно і ми всі українці, зводився до того, аби змусити Україну до капітуляції. Ганебною є поведінка Трампа, адміністрації, його віце-президента, і загалом це складається враження, що це все було дуже зрежисовано, наперед продумано для того, щоб, по-перше, не підписати договір про надра, котрий у початковому варіанті задовольняв Трампа, його адміністрацію і фактично був грабунком України. Коли ж Зеленський почав противитися, і договір був переписаний, і він став вже в якійсь мірі або навіть значній мірі вигідний Україні, Трамп вирішив, що цей договір йому не потрібен. І в кінцевому результаті це вся театральна постановка в овальному кабінеті зводилася до того, щоб вишмагати словесними різками та принизити президента України. І це їм вдалося. І вони вважають, що вони є правильними та гідними. І Трамп вважає, що це є підставою для того, аби вмити руки від України. Бо, бачите, Україна, Зеленський не хоче миру. І Трамп, заявляючи, що він тепер є і за Україну, і за Росію, він фактично вже є наполовину не з Україною, і він фактично є наполовину із Росією. І це ганебно, і це несправедливо, і це неочікувано, неочікувано ще кілька місяців тому. Але тепер ми очікуємо, що буде віддалятися Трамп, Америка і від України, і від Європи. Сьогодні читаю майже останній твіт Маска, де він погоджується із пропозицією і закликом сенатора республіканця про те, що Сполучені Штати повинні виходити із таких міжнародних організацій, як ООН та НАТО. І Маск, фактично він є правою рукою Трампа, каже, що він погоджується із цим. Тобто, якщо Сполучені Штати виходять з НАТО, то НАТО стає беззубим та безсилим. Адже колись І багато років після Другої світової війни Європа покладалася саме на Америку, на Сполучені Штати Америки, на НАТО, на засіб їхньої безпеки. Тепер же Трамп діє фактично як агент Путіна і розвалює західний світ дуже неправильно. Він перетворює Америку на слабку та дрібну країну, для якої центи важливіші, аніж світова безпека. Він фактично здає Європу. І ці всі підтримки Маска, правих рухів в Європі, котрі заявляють про те, що вони хочуть бути друзями Путіна, і про те, що повинні бути скасовані усякі перешкоди для торгівлі з Росією, і про те, що потрібно негайно припинити підтримку України. Це все є промосковські тенденції, промосковська позиція Сполучених Штатів Америки. Нам же залишається в скорому часі побачити новий союз у Європі, не тільки в ЄС, а взагалі в Європі, в тому числі і за участі України. Це створення нового військового, найперше військового союзу, де країни змушені будуть створити таке собі нове НАТО. Нове НАТО на чолі з Німеччиною. Так буде створений новий союз на чолі із новим світовим лідером Німеччиною. Ми побачимо у тому союзі Англію, Францію, можливо, Італію, можливо, кажу, через те, що Мелоні, вона чомусь має якусь глибоку, незрозумілу симпатію до Маска. Можливо, він навіть фінансував ще в той час скриту її компанію, як правий рух Італії, який несподівано виявився в кінцевому результаті на боці України, хоча ми переживали, що з того станеться. Тепер же вона хоче з одного боку бути на боці сильної Європи, з іншого боку вона симпатизує Маску та Трампу. І звичайно, що в тому новому союзі не буде і не повинно бути таких промосковських підстилок, як Фіцо та Орбана, тобто Словаччини і Угорщини. Нічого, Україна прорветься, все буде гаразд, але світ буде інший. І я думаю, дії Трампа – це дії по розвалу Сполучених Штатів Америки. Колись, біля 20 років тому, я писав, і це було надруковано і в газетах, і в журналі, про те, що в майбутньому нас чекає розвал не тільки Росії, але і розвал Сполучених Штатів Америки. Те, що робить Трамп, це є фактично розвалом Сполучених Штатів Америки. Потрібно зачекати, і це все станеться. А що буде з Україною? Тоді я писав, що Україна залишиться островом у бурхливому світовому океані. Маю на увазі політичному океані.
Україна повинна озброюватися, Україна повинна бути сильною, Україна повинна бути незалежною. І такою вона буде. І хай нам допомагає Господь Бог. А також хочу зробити своє таке прогнозування, що незабаром нас очікують нові землетруси біля Полтави або Кривого Рогу, або і там, і там.